Друзі, нашій Марійці сьогодні 10 років, перший ювілей. І ми з самого раночку будемо її вітати ось таким тортиком і будемо дарувати їй ось такий подаруночок. Звичайно, я його потім заберу відразу, тому що то ще не зовсім подаруночок. На тій картці є якась частинка коштів на той подарунок, який вона собі бажала на 10 років, от, і який ми за традицією даруємо нашим дітям. Але той подаруночок став можливим, власне, і трішки завдяки Ютубу. Я пішла, оскільки вона буде спросоння, я більш нічого не показую, але потім обов'язково все розповім.
Ну, ось, це та річ, яку дитина хотіла на день народження, і яку, в принципі, по традиції ми кожній нашій наступній дитині даруємо у 10 років.
Але щоб то стало можливим, ми довго чекали ось на це повідомлення. Вітаємо у Наталочки у селі, ви учасник партнерської програми YouTube, і платіж надіслано. 98 доларів 90 центів, це з вирахуванням податків, тому що було більш як 100 доларів, 102 долари там і кілька центів, але вирахувався податок, і ось саме, власне, така сума зарахувалася на сервіс Google AdSense, сервіс розміщення реклами на сайтах, який, власне, і дозволяє заробляти власникам каналу та інших сайтів. От у мене, власне, Google AdSense для YouTube. Ну, ось такий баланс був, коли кошти зараховувалися. Наразі, оскільки кошти були зараховані на картку, баланс знову стоїть 0,0 доларів, але ми налаштовані оптимістично і налаштовані на те, щоб працювати.
Далі з системи AdSense кошти зарахувалися на картку Приватбанку, але рахунок доларовий. Потім я якби їх сама у себе купила, перевела у гривні по курсу національному, уже у гривні на іншу картку. До чого я ось це все веду? З огляду на ті обставини, які склалися у нашій родині, без YouTube і без вас навряд чи був би можливий ось такий подарунок, от саме вчасно, саме на її день народження. Але ми надіялися, вона чекала, і спасибі YouTube, і спасибі вам, тому що саме завдяки вам це таки стало реально і таки стало можливо. Тому ми продовжуємо вітати Марійку з днем народження.
Бажаємо їй всього найкращого. Вона у нас <laughs> білявочка, квіточка. От. А вам, хто ще вагається, чи варто, чи не варто відкривати канал і вести, то я хочу сказати, повірте, що варто. Да, звичайно, це теж праця, це теж затрачений час. І це не так легко і не так швидко, як би воно того хотілося, чи як би воно здавалося на перший погляд. Наприклад, ось цей перший якби вивід коштів, для того, щоб мені його зробити, мені знадобилося пів року. У когось це виходить набагато швидше. Ну, знаєте, то вже як у кого і як що. Але повірте, що це все рівно така чималенька допомога. І так як у нас, то взагалі вона дуже-дуже доречна. А ви, мої друзі, стали, бажаючи, не бажаючи того, дотичними до того, що наша донька ось цей подарунок отримує. Тому не вагайтеся, відкривайте канали, тим більше це наш україномовний контент, щоб усі знали, ми є, у нас є наша мова, ми українці. Всім бажаю всього найкращого, миру сам перед.